Обіцяв протестувати цей засіб, ну, клей-паста. Що воно за штука? Значить, <clears throat> будемо клеїти от екопластову трубу. Так, отаку от тріску. Ну, отак ми її склеїмо, а потім побачимо, що буде. От. І <clears throat> два металевих, ну, вони ржаві. Значить, зараз ми їх зачистимо. От, для того є шліфмашина. Отак будемо їх клеїти. І що тут у нас таке? Ну, для цього є така зручна відкривачка. О, <clears throat> отакий похожий на цемент з піском. Пише, що додати чистої води. Ну, оце ж роблю лопатку, щоб мішати ту клей-пасту. Них ложки вкидаю цього засобу. І, значить, водички туди. Отако. Ну, мабуть, воно затужавіє, походу. Так, ну, пишуть, що 5 хвилин дати в спокої постояти. Зараз 9 годин 0 хвилин. Ждемо. 5 хвилин пройшло. І тепер пробуємо. Метал. Наносимо клей-пасту. Ось так. Ну, для вірності ще і сюди. От. Тепер тако кладемо його, стулюємо. Отак іще його тут підмазуємо. Все. Я не буду чіпати його до завтра. Хай воно схопиться як хоче. Потім будемо ламати. Тако розмажу. Все. І труба. От, тепер отак його стулим. І ще накладу і наверх. Це яйце. Хто живе в селі, знає, що таке поклад. Оце буде поклад для курей. Ось сюди налємо цієї пасти. Вона має схопитися, і воно буде, ну, в принципі, як залізо. От.
О, тоді тут вставимо болтика, повернемо і гаєчкою знизу, і так воно буде лежати дуже гарно. Витеру залишки. Залишаємо у спокої до завтра. Значить, тут читаємо, що твердіння відбувається через 4 хвилини, а повне твердіння через 2-3 години. Значить, зараз у нас пройшло уже після того, як ми його намазали, 15 хвилин. Ну, тих зразків я не буду чіпати, але в нас залишилося тут іще в стаканчику. От. Ну, я би не сказав, що це воно затверділо. Яке воно було, таке воно і є. Тобто, на мою думку, одна невідповідність вже показала себе. Ну, а навіть це нічого. Важливо, який буде результат завтра.